Перед мікрофоном Яна Стемпнєвич запрошую на рубрику «Ми – суспільство». Сьогодні буде гучно, яскраво, кольорово, адже грає Великий оркестр святкової допомоги. двадцять шостого січня відбувається тридцять третій фінал благодійної акції, яка у Варшаві, Кракові, Гданську та що там перераховувати, у всій Польщі. І, не має чого приховувати, по всьому світу збирає кошти на медичне обладнання для відділення гематології та онкології у дитячих лікарнях. Відкриваючи тридцять третій фінал, головний диригент оркестру, голова фонду Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy Єжи Овсяк сказав про цьогорічну е, акцію і про цьогорічну кількість штабів акції.
Trzydziesty trzeci raz łączymy się, jesteśmy ze sobą w Polsce.
Ми об'єднуємося у тридцять третє, і ми справді можемо сказати впевнено, це якийсь космос.
No naprawdę możemy to nazwać ale kosmos. Ale pomyślałem sobie jeszcze o jednej sprawie.
Подивіться на цю земну кулю, яку ви бачите на моніторі за мною.
Zobaczcie tę kulę ziemską za nami.
Подивіться на неї з нашої перспективи.
Spójrzcie na nią z naszej perspektywy.
Там також буде наше польське сердечко.
Dzisiaj tam także będzie polskie serce.
Ми граємо у всьому світі, а це тисяча шістсот вісімдесят штабів.
Będziemy grali na całym świecie, będzie polskie serce. Będziemy grali na całym świecie. tysiąc sześćset osiemdziesiąt sztabów.
Відвідаємо кілька штабів Великого оркестру святкової допомоги. Кожен з них має свою ідею. Як зацікавити людей і переконати їх кинути кілька або більше, ніж кілька злотих до банок оркестру. У Кракові відбувається мото-оркестр. У чому він полягає? Послухайте самі.
Mamy drifterów, mamy quady, mamy samochody terenowe, rajdówki. Będzie można jeździć, wylicytować różne gadżety motoryzacyjne, ale również właśnie można jeździć, wylicytować różne gadżety motoryzacyjne, ale również właśnie wylicytować, ale również właśnie wylicytować, właśnie wylicytować przejażdżki tymi razem z drifterami po torze.
У нас можна поїздити на квадроциклах, на позашляховиках, тож ми пропонуємо лоти, які можна купити і отримати можливість проїхатися ось такими цяцьками. УАЗом, звісно, з інструктором.
Тож можна виграти лот, але якщо вас не цікавлять машини, можете просто кинути в банку кілька злотих, заохочує волонтер, маленький волонтер.
Kamil.
Ile masz lat?
Yy, dziewięć. Chcę pomagać tym dzieciom, które są chore na, na przykład na no, poważne choroby.
Мене звати Каміль, і я тут волонтерю, тому що хочу допомагати дітям, котрі мають серйозні хвороби.
Chore, na, na przykład na no, poważne choroby.
Це був Каміль, дев'ятирічний волонтер Великого оркестру святкової допомоги, а оркестр має своїх волонтерів. Ох, навіть на горі Каспрови Верх, а це тисяча дев'ятсот вісімдесят сім метрів над рівнем моря.
Mimo pogody i faktycznie no, zimnych powiewów wiatru, serca gorące, ludzie są bardzo chętni, pomagają, wspierają.
Попри те, що погода сьогодні не дуже сприятлива, а вітер віє досить сильно, тут чимало туристів, котрі піднялися на Каспрови Верх, щоб покататися на лижах, і всі вони мають гарячі серця, дуже прихильно реагують на мою банку і е, кидають у неї гроші.
My też na najwyższym feście w sumie w Polsce teraz, na najwyżej położonej. No i z tego jesteśmy wyższej feście w sumie w Polsce teraz, na najwyżej położonej.
Треба наголосити, що ми тут, на Каспровому Верху, е, і який є найвищим пунктом збору коштів на Великий оркестр святкової допомоги у всій Польщі.
No i z tego jesteśmy dumni i wyżej położonej. Teraz na najwyżej położonej. No i z tego jesteśmy teraz na najwyżej położonej. No i z tego jesteśmy dumni w Polsce teraz na najwyżej położonej.
І ми цим пишаємося, а також пишаємося туристами і поляками, котрі докладаються до доброї справи.
No i z tego jesteśmy najwyżej położonej. No i z tego jesteśmy dumni i dumni z naszych tutaj rodaków, bo wspierają nas.
Po prostu nie podlega dyskusji. Trzeba wspierać, należy wspierać i to wszystko.
Це просто поза дискусією, потрібно допомагати, і ми це робимо.
Коли ми говорили про цьогорічний тридцять третій фінал акції Великого оркестру святкової допомоги, ми згадали про увесь світ, і це не перебільшення. У Сполучених Штатах Америки працює дев'ять штабів оркестру, а на вулицях Лондона теж ходять волонтери Великого оркестру святкової допомоги. Пан Кароль, наприклад, збирає для оркестру під польським костелом.
Na razie wygląda to bardzo pozytywnie, idziemy na rekord.
Поки що я задоволений результатами, мені здається, що буде рекорд.
Rok orkiestra indywidualnie też w zeszłym roku udało mi się zebrać sumę osiemset dwadzieścia cztery funtów.
Минулого року мені вдалося зібрати вісімсот двадцять чотири фунти, і маю надію, що цього року буде більше.
W tym roku udało mi się zebrać sumę osiemset dwadzieścia cztery funtów i mam nadzieję, że w tym roku jeszcze będzie jeszcze lepiej.
До аукціону Великого оркестру святкової допомоги долучилося і Польське радіо для України. Що ми пропонуємо? Стати співведучим або співведучою ранкового двомовного ефіру. Щосереди ми з Марчином Гачковським починаємо день двома мовами – польською та українською, і запрошуємо стати на один день нашим співведучим. Зрештою, Марчин все пояснює сам.
Trzeciej trzeciego szukamy.
Ми шукаємо третього або третю, тримаємося разом.
Trzymamy się razem. Po raz trzydziesty trzeci gra Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy.
Великий оркестр святкової допомоги грає вже у тридцять третє, майже три роки вже мовить Польське радіо для України, а ми хочемо повести ранковий ефір у трьох.
Od prawie trzech lat nadaje polskie lat nadaje Polskie Radio dla Ukrainy, a my chcemy poprowadzić poranną antenę w trójkę.
Як стати третім або третьою, знайдіть наш лот на аукціоні Великого оркестру святкової допомоги на сайті Allegro. Підкажу, він має назву «Zostań gościem, gościnią Polskiego Radia dla України» і виграйте цей лот, запропонувавши найвищу ставку. Аукціон триває до першого лютого.
А в аукціон Великого оркестру святкової допомоги, як щороку, включилися і польські спортсмени. Поки що лот Іги Швьонтек, королеви тенісу, є одним із найпопулярніших. Польська тенісистка виставила на аукціон свою ракетку сезону дві тисячі двадцять четвертого року з автографом і теж картину Лего, яку їй зробили на честь перемоги на French Open. Невід'ємним елементом кожного фіналу Великого оркестру святкової допомоги є курс надання першої допомоги. Ось що говорить Єжи Овсяк.
Uczymy pierwszej pomocy, uczymy w całej Polsce.
Ми навчаємо, як надавати першу допомогу, і навчаємо по всій Польщі.
Dzięki temu, że właśnie w zeszłym roku, w zeszłym roku, tu w studiach, nie tak kosmicznie, zaprosiliśmy panią ministrę, panią Barbarę Nowacką i powiedzieliśmy, trzeba uczyć dzieci od A pani ministra powiedziała, dobrze, uczymy.
Минулого року ми запросили до нашої студії міністерку освіти Барбару Новацьку, котрій сказали про те, наскільки важливим є курс надання першої допомоги і наскільки важливо, щоб кожен з нас його пройшов і знав, як рятувати людей.
Spójrzmy jeszcze raz w tym kosmosie. Za dwadzieścia pięć lat będą miały dwadzieścia pięć lat więcej, a więc będą za dwadzieścia pięć lat będą miały dwadzieścia pięć lat więcej, lat będą miały dwadzieścia pięć lat dwadzieścia pięć lat będą miały dwadzieścia pięć lat więcej, a więc będą wspaniałymi, pięknymi ratownikami.
Подивіться, ці діти, які зараз вчаться, як надавати першу медичну допомогу, за двадцять п'ять років будуть прекрасними рятівниками.
Єжи Овсяк заглядав у майбутнє за двадцять п'ять років, а я нагадаю, що сьогодні, двадцять шостого січня дві тисячі двадцять п'ятого року, Великий оркестр святкової допомоги грає у тридцять третє, і грає він під гаслом «Грами на здоров'я». Напрямок допомоги цього року – це дитяча гематологія і дитяча онкологія. Кожного року фонд Великого оркестру святкової допомоги вибирає конкретний напрямок. Зокрема, збиралися кошти на закупівлю профільного обладнання для лікування дітей з порушенням слуху, теж збиралися кошти на медичне обладнання для передчасно народжених дітей, а також на обладнання для педіатричних закладів тощо. Кожного року інший профіль і кожного року рекорд зібраних коштів. Зокрема, торік Великий оркестр святкової допомоги зібрав, увага, двісті вісімдесят один мільйон вісімсот сімдесят шість тисяч сто вісімнадцять злотих і сім грошів і призначив ці кошти на закупівлю медичного обладнання у відділення дитячої пульмонології. Гроші збираються різними шляхами під час великого фіналу оркестру, вулицями міст ходять волонтери і збирають гроші в банки, а за кожний внесок вони дають наклейку «Сердечко».
Tu jest zestaw serduszek, osiemnaście sztuk, identyfikator, puszka.
Тут маємо комплект сердечок вісімнадцять штук, мій ідентифікатор та банку.
Говорила волонтерка Великого оркестру святкової допомоги, котра сьогодні збирає на вулицях Варшави гроші у свою банку. Нагадаю, цьогоріч кошти збираються на закупівлю медичного обладнання до дитячих лікарень, а конкретніше до відділень гематології та онкології. Гостем польського радіо першого каналу був професор Войчех Млинарський із клініки педіатрії, онкології і гематології Медичного університету в Лодзі, голова Польського товариства дитячої онкології та гематології. В ефірі польського радіо професор Млинарський говорив про те, наскільки важливим є вчасне діагностування онкологічних захворювань у дітей і добре підібране лікування. Я опрацювала цю розмову, яку провела Магдалена Тальмінська, журналістка першого каналу польського радіо. Отже, як показують статистичні дані, онкологічні захворювання – це друга найбільш поширена причина смерті дітей, і це дуже погані дані, але обнадійливим є те, що упродовж останніх років на вісімдесят відсотків зросла група тих, хто рак поборов.
W przypadku onkologii, hematologii dziecięcej ten postęp jest bardzo, bardzo widoczny i jednocześnie musimy popatrzeć sobie przez pryzmat tego, co się zmieniło w przeciągu ostatnich lat, między innymi dlatego, że WOŚP już kilka razy grał dla onkologii hematologii dziecięcej i okazuje się, że wyniki leczenia w Polsce chorób nowotworowych są takie jak w Europie Zachodniej czy w Stanach Zjednoczonych.
Якщо говоримо про дитячу онкологію та гематологію, то справді цей відсоток одужань є високим і помітним. Варто подивитися на зміни, які в цій галузі лікування відбулися упродовж останніх років. Великий оркестр святкової допомоги, нагадаю, вже грав з метою закупівлі медичного обладнання для онкологічних відділів у дитячих лікарнях та гематологічного лікування дітей.
To może nas umieścić w takiej dobrze, dobrej lidze, albo mieści nas w tej chwili w dobrej lidze.
Виявляється, що дані з лікування і подолання онкологічних захворювань серед дітей у Польщі такі ж, як у Західній Європі чи США, і це дає Польщі місце у кращій лізі.
Ale proszę sobie jednocześnie wyobrazić, że cały czas postęp technologiczny w zakresie diagnostyki, jak i leczenia jest w tej małej, bądź co bądź działce pediatrii, bo chorób nowotworowych w Polsce rozpoznaje się dzieci około tysiąca, tysiąca pięciuset rocznie.
Натомість уявіть собі, прогрес у контексті діагностування та лікування дітей надалі міститься у малій бульбашці. Що я маю на увазі? Щороку онкологічні захворювання діагностуються у тисячі, тисячі п'ятисот дітей.
Czyli to jest relatywnie mała grupa pacjentów, ale leczonych w Polsce dzieci intensywnie w tej chwili jest pewnie około trzech tysięcy.
Це досить мала група, а станом на сьогодні лікування проходить близько трьох тисяч дітей. Діагностування дітей вимагає хорошого обладнання, хорошого і, на жаль, дорогого.
I te dzieci wymagają diagnostyki bardzo wysublimowanej.
Деякі апарати з молекулярного діагностування можуть коштувати навіть десять мільйонів злотих.
Te aparaty do diagnostyki na przykład molekularnej mogą kosztować nawet dziewięć milionów złotych.
І на таке дороге обладнання лікарні не можуть собі дозволити. Хоча, звісно, часом вдається отримати дофінансування з державного бюджету на закупівлю такої апаратури, але не на усе обладнання.
Na to naszych płatników, czyli z budżetu państwa, nie do końca zawsze jest stać. Mimo tego, że udaje nam się często uzyskać finansowanie również z budżetu państwa, ale część sprzętu nie jest finansowana.
І тому фонд «Великий оркестр святкової допомоги» зосереджується передусім на закупівлі медичного обладнання, апаратури для діагностування. Які види онкологічних захворювань найчастіше зустрічаються у дітей, з якими видами раку борються малі пацієнти?
Z punktu widzenia diagnostycznego, no to w onkologii dziecięcej pierwszym nowotworem najczęstszym złośliwej to są białaczki limfy.
Найчастіше діагностуються такі злоякісні захворювання, як лейкемія та лімфоми. У цих випадках, щоб точно діагностувати ці онкологічні захворювання, потрібні сучасні апарати, які дозволяють провести генетичне молекулярне обстеження.
I w tym przypadku potrzebne są aparaty do diagnostyki, zaawansowanej diagnostyki genetycznej czy molekularnej. Ale drugim nowotworem występującym w populacji dzieci to są guzy mózgu.
А другий поширений вид онкозахворювань у дітей – це пухлини мозку.
I w tym przypadku potrzebujemy zarówno diagnostyki, chociażby obrazowej, bardzo wysublimowanej, rezonansów magnetycznych, wysokiej rozdzielczości, co więcej rezonansów magnetycznych, które można wprowadzić w środowisku zabiegu operacyjnego, czyli przeprowadzić zabieg operacyjny neurochirurgiczny pod kontrolą rezonansu magnetycznego.
І у цьому випадку необхідно добре діагностувати це захворювання, хоча б завдяки магнетичним резонансам та дуже точним електрорадіологічним апаратам, які дозволять на одночасне обстеження в умовах оперування. Я маю на увазі ситуації, коли ми проводимо нейрохірургічну операцію під контролем магнетичного резонансу.
Takich aparatów praktycznie nie ma w Polsce. To znaczy, jeśli chodzi o dostęp dla pediatrycznych pacjentów praktycznie takiego rezonansu śródoperacyjnego, dla potrzeb neurochirurgii nie ma.
А таких апаратів у Польщі практично немає. Натомість діагностика – це один бік, другий – це спеціалістичне обладнання для оперування таких пацієнтів.
A poza tą diagnostyką, to oczywiście w zakresie neurochirurgii, ortopedii czy chirurgii jako takiej potrzebny jest również bardzo wysublimowany sprzęt, którego w Polsce jest niewystarczająca ilość.
Я маю на увазі і на відділах нейрохірургії, і ортопедичних відділах тощо. У Польщі такого обладнання обмаль. Натомість і на цьому варто наголосити, що Польща є серед лідерів в контексті результатів лікування онкологічних захворювань серед дітей і лідером у лікуванні деяких видів онкозахворювань.
Można powiedzieć, że go nie ma, bo niektórych sprzętów nie ma, a niektórych jeszcze mamy pewnie niedomogi albo nawet dość duże niedomogi. Żeby poprawić te wyniki leczenia albo podnieść je na poziom więcej niż średniej europejskiej, niż w Unii Europejskiej niektórych nowotworów.
Це тішить, і це можливе завдяки сучасному точному діагностуванню. Обладнання ми отримуємо, зокрема, завдяки Великому оркестру святкової допомоги.
Wyleczalność w Polsce jest wyższa niż średnia europejska.
Але щоб ці результати були ще кращі, потрібно більше сучасної, точної апаратури і діагностичної, і терапевтичної.
To dobrze. Więcej w leczeniu niektórych nowotworów wtedy, kiedy będziemy mieli w leczeniu niektórych nowotworów, wtedy, kiedy będziemy mieli taki wysublimowany sprzęt diagnostyczny i terapeutyczny.
Ви згадали про генетично-молекулярну діагностику. Що саме це означає?
Musimy pamiętać o tym, że każda choroba nowotworowa u dziecka, jak i u dorosłego, to jest choroba naszych genów.
Слід пам'ятати, що онкологічні захворювання у дітей, у дорослих зрештою теж, це хвороба генів.
To znaczy, że w pewnym momencie w pewnych komórkach naszego ciała dochodzi do defektu genetycznego.
Це означає, що в якийсь момент у клітинах трапляється якийсь генетичний дефект. Цей дефект починає намножуватися і додаються чергові й чергові дефекти.
I ten defekt genetyczny powiela się w kolejnych komórkach. Później temu defektowi towarzyszą kolejne defekty.
І щоб ідентифікувати цей дефект, необхідно провести генетичне обстеження, які дозволять нам проаналізувати увесь геном, тобто всі гени в організмі пацієнта, а насправді в онкологічних клітинах.
I żeby je zidentyfikować, potrzebujemy badań genetycznych. Badań genetycznych, które są w stanie zidentyfikować wszystkie defekty genetyczne, czyli analizować cały genom, czyli wszystkie geny w tym samym czasie w naszym organizmie, a w rzeczywistości w komórkach nowotworowych leczenie bardzo indywidualnie do tego, jaki defekt genetyczny ma dane dziecko.
Що це дасть? По-перше, ми дізнаємося, який це вид захворювання, а по-друге, часом нам вдається підібрати лікування індивідуально до того, який генетичний дефект має конкретна дитина.
Це справді досягнення медицини, можливість підібрати індивідуально до кожної генетичної картини лікування.
Jeśli popatrzymy sobie na przykład na leczenie najczęstszego nowotworu, jakim jest ostra białaczka limfoblastyczna, to nam się wydawało kiedyś, jeszcze nie tak dawno, bo pewnie z dwadzieścia lat temu, że raptem mamy trzy cztery podtypy tej choroby.
Так, якщо ми подивимося на такий вид онкозахворювання у дітей, як гострий лімфобластичний лейкоз, то раніше, тобто якісь двадцять років тому, нам здавалося, що є три-чотири підвиди цього захворювання.
A my w tej chwili wiemy, że tych podtypów molekularnych jest około pięćdziesiąt.
Сьогодні ми вже знаємо, що цих молекулярних підвидів є близько п'ятдесяти.
Proszę sobie wyobrazić, pięćdziesiąt podtypów molekularnych białaczki, a w Polsce zachorowuje na tę chorobę dwieście pięćdziesiąt dzieci.
І тепер уявіть, існує п'ятдесят підвидів лейкозу, а у Польщі щороку це захворювання виявляється у двохсот п'ятдесяти дітей.
To można tak naprawdę założyć, że każdy temu służy to ta ta aparatura, która ma przeprowadzić badania, która ma przeprowadzić badania, która ma przeprowadzić badania genetyczne w komórkach nowotworowych i powiedzieć, jaką chorobę ma dane dziecko.
Тож без перебільшення можна сказати, що кожна дитина має свій індивідуальний підвид цього захворювання. І саме завдяки сучасному обладнанню ми можемо точно встановити, який вид лейкозу має дана дитина.
Онкологічні захворювання дітей – це дуже емоційна тема. Скажіть, будь ласка, ваші наймолодші пацієнти – це діти якого віку?
Najmłodszy pacjent to pacjent, który się właśnie rodzi.
Наймолодші пацієнти – це новонароджені.
Czasami niektóre dzieci mają chorobę nowotworową już rozpoznaną, jak my to mówimy, in utero, czyli w łonie matki.
Деякі пацієнти вже мають підтверджений діагноз онкозахворювання, як ми кажемо, in utero, тобто в лоні матері.
Są choroby, na przykład niektóre guzy serca, które rozpoznaje się dziecka jeszcze w łonie matki i już wtedy można rozpocząć leczenie.
Є деякі види захворювання серця, які можна діагностувати ще в лоні матері, і вже на цьому етапі можна розпочати лікування.
Ale z tych, które się urodziły, część z tych, które się urodziły, część, jeśli chodzi o złośliwe, część, jeśli chodzi o złośliwe nowotwory, rozpoznajemy już w momencie urodzenia dziecka.
Натомість частину онкологічних захворювань ми діагностуємо у дітей, котрі щойно народилися.
Те, що ви говорите, ще раз підтверджує, наскільки важливою є пренатальна діагностика.
Tak można założyć, że w momencie, kiedy prenatalnie ocenimy w U S G dziecko i widzimy pewne anomalie, to my możemy zacząć już wcześniej leczyć przed urodzeniem albo bezpośrednio po urodzeniu.
Так, можна сказати, що коли ми пренатально діагностуємо дитину і зауважимо певні аномалії, то вже на цьому етапі, тобто ще перед народженням дитини, можемо розпочати лікування, або ж можемо почати лікування безпосередньо після народження дитини.
Co więcej, u niektórych pacjentów albo w niektórych rodzinach, gdzie występuje pewna predyspozycja genetyczna, to badania nawet nie tylko prenatalne, ale w, w momencie, kiedy mamy rodzinę z predyspozycją nowotworową, to łącznie z tym, że możemy wykonać badania, które są prowadzone w zarodkach w kobiet, które niosą ze sobą chorobę nowotworową, ryzyko choroby nowotworowej i możemy odpowiednio tak dopasować, żeby dziecko się urodziło całkowicie zdrowe, bez nosicielstwa predyspozycji nowotworowej.
Більше цього, у деяких сім'ях, де існує певна історія онкологічних захворювань, діагностика зародків жінок, які мають онкологічну історію і потім відповідний добір терапії, дозволяє на те, щоб дитина народилася абсолютно здоровою і без цього ризика онкозахворювань. Тому ще раз хочу наголосити на ролі, яку відіграє обстеження, діагностування, а згодом індивідуальна терапія. У Польщі в галузі онкології ми бачимо, що сучасна медицина, стрімкий розвиток медицини дуже допомагає, і треба це використовувати. Натомість, і на цьому теж треба наголосити, потреби у різноманітному медичному обладнанні в польських лікарнях досі великі.
Absolutnie tak. Ta medycyna bardzo spersonalizowana.
Як приклад наведу інфузійну помпу.
Myślę, że chyba takim przykładem bardzo dobrym właśnie są gdzie już teraz w Polsce jesteśmy w stanie bardzo spersonalizować, czyli dopasować tę terapię na miarę każdego dziecka, zastosować terapię, które można powiedzieć, że w Polsce są dostępne tak samo jak w każdym rozwiniętym kraju, ale poza terapią musimy jeśli ja druga, dziesiąta, bo cały czas te pompy pracują dla dzieci z chorobą nowotworową.
Дитина, котра отримує лікування, підключена часто до кількох таких інфузійних помп. Ці помпи працюють двадцять чотири години на добу. Я часто питаю головну медсестру на нашому відділенні онкології, що найбільш нагальне, які потреби, яке обладнання треба купити. Вона майже завжди відповідає інфузійну помпу. Одну, дві, десять помп, тому що ці помпи постійно працюють.
Скажіть, будь ласка, на що треба звертати увагу, щоб якомога швидше діагностувати захворювання і його вилікувати, адже у випадку дітей, дорослих теж, час має надзвичайно важливе значення. Тож які сигнали, які симптоми мають викликати занепокоєння батьків?
To jest bardzo trudne pytanie, dlatego że nowotworów dzieci są bardzo dużo.
Це дуже складне запитання, оскільки видів онкологічних захворювань у дітей багато, вони різні.
Tak jak powiedziałem, to właśnie chłoniaki, guzy nerek, guzy nadnerczy, guzy w ośrodkowym układzie nerwowym, czasami guzy w, w, w obrębie płuc, czasami w innych organach i w kości, w różnych w narządów też, nie wiem, mięśni i tak dalej, i tak dalej.
Це і згадані раніше лейкемія та лімфоми, це теж пухлини нирок, часом трапляються пухлини легень, інших органів. Діагностується онкологія кісток, тому симптоми різноманітні і часто нетипові, але варто насторожитися, якщо дитина говорить, що її, наприклад, болять ноги, і паралельно маємо поганий аналог морфології.
I także objawy będą bardzo często niecharakterystyczne.
Якщо дитина бліда, слабка, часто хворіє, її організм погано бореться із інфекційними захворюваннями.
Ale trzeba pamiętać, że w momencie, kiedy dane dziecko zgłasza takie objawy jak bóle nóg z zmianami w morfologii krwi, na przykład, nie wiem, nawracające infekcje, jednocześnie osłabienie, bladość skóry, wybroczyny na skórze pojawiające się, to może być to objaw czegoś, co się dzieje w szpiku, między innymi choroby nowotworowej.
Це означає, що щось погане відбувається і необхідно обстежити дитину у напрямку онкологічних захворювань. Якщо дитина скаржиться на головний біль, а також вранці блює, це дуже тривожний сигнал, і цю дитину теж треба обстежити в напрямку онкологічного захворювання. Я би радив спочатку звернутися до педіатра, а лікар вирішить, що робити далі.
W przypadku dzieci, u których nagle pojawiają się bóle głowy, często z towarzyszącymi wymiotami rano albo przed, przed obudzeniem się, to w tym przypadku też musimy myśleć o tym, że może być to niebezpieczna choroba i warto pójść do lekarza pediatry.
Він дасть направлення на додаткові обстеження. На онкологічних відділеннях немає такого поняття, як черга. Кожна дитина, яка має діагноз онкологічне захворювання, або ж в неї підозрюється онкологічне захворювання, одразу направляється на онкологічне відділення. Ви запитали про час і його вирішальну роль.
On wskaże, czy jest pewne ryzyko naprawdę i trzeba pójść do onkologa.
У випадку дитячої онкології час має дуже велике значення.
Czyli nie ze wszystkim idziemy do onkologa, hematologa.
У дорослих рак розвивається повільно, упродовж місяців і навіть років.
Raczej pediatra jest tą osobą, która wskaże kierunek dalej.
У дітей деякі онкологічні захворювання упродовж двадцяти чотирьох годин збільшуються удвічі і збільшують територію, яку вони уражають.
My, jeśli chodzi o onkologię, nie mamy kolejek. To znaczy, że każde dziecko z chorobą nowotworową albo z podejrzeniem choroby nowotworowej może trafić bardzo szybko do diagnostyki.
У нашій клініці лікуються діти, в яких захворювання розвивалося настільки швидко.
I tak jak powiedziałem, te objawy mogą być bardzo niecharakterystyczne, taka różnorodność jest chorób nowotworowych dzieci.
Мої спостереження з останніх років такі, що батьки дуже швидко реагують на перші симптоми у дітей.
W przypadku onkologii dziecięcej zdecydowanie ten czas ma znaczenie.
Тому ми щораз рідше маємо маленьких пацієнтів із, скажу так, запущеною хворобою.
W przypadku dorosłych postęp choroby jest powolny.
Адже чим більше стадія хвороби, тим складніше вилікувати таку дитину.
Czasami choroba nowotworowa u osób dorosłych zwiększa swój zwięk. Pamiętać o tym, im bardziej zaawansowana choroba, tym trudniej takie dziecko jest wyleczyć.
Говорив професор Войчех Млинарський з клініки педіатрії, онкології і гематології Медичного університету в Лодзі, голова Польського товариства дитячої онкології та гематології, котрий був гостем першого каналу Польського радіо, котрий теж наголос, наголосив на важливій ролі своєчасного діагностування. Нагадаю про лікування і діагностування дітей. Ми говоримо в контексті тридцять третього фіналу Великого оркестру святкової допомоги. Цьогоріч оркестр збирає кошти на медичне обладнання для відділень гематології та онкології в дитячих лікарнях.
І теж нагадаю, що від початку своєї діяльності, тобто починаючи від тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року, коли відбувся перший фінал Великого оркестру святкової допомоги, цей фонд зібрав два мільярди триста мільйонів злотих, і за ці кошти Великий оркестр святкової допомоги купив сімдесят чотири тисячі п'ятсот штук медичної апаратури, яка допомагає рятувати і лікувати дітей, але не тільки дітей, дорослих теж. Нагадаю, ви слухали рубрику «Ми – суспільство». З вами була її ведуча Яна Стемпнєвич. Почуємося за тиждень.